Детальніше про культурний конвой, який привіз швидкі для фронту, ми будемо говорити із Танею Ерляйн, головою благодійної організації BambergUA, та Маргаритою Малецькою, волонтеркою BambergUA. Добрий вечір, вітаю вас в нашій студії. Найперше хочу сказати велике дякую вам за справу, яку ви робите, тому що насправді ми дуже цінуємо і для нас це дуже важливо. У цій війні ваша організація вже неодноразово допомагала нашій країні. Зокрема, цього разу ви привезли культурний конвой. Тому, пані Тетяно, розповідайте ви, що таке культурний конвой, скільки ви машин привезли і взагалі як це все відбувалося?
Так, культурний конвой – це назва от нашого останнього проєкту, котрого ми разом з нашим близьким друзем Sportfreunde Stiller придумали. Ім'я прям <laughs> рок-гурт сам собі придумав.
Угу. Угу.
Воно вросло з ініціативи, ми спільно з ними вже передали в 22-му, в 23-му році одну швидку, потім другу. І вони вирішили після спільного благодійного концерту долучити інших рок-гуртів, письменників, взагалі культурну сферу в Німеччині, просто через особистих зв'язків, щоб нас підтримувати і підтримувати військових в Україні.
Скільки швидких ви привезли цього разу в Україну?
Цього разу це було 6 швидких і один автобус евакуаційний, в якому 10 місць для поранених, і ще один всюдихідник, Унімог, тобто машина, яка насправді буде найпершою в евакуації, буде перевозити людей звідти, куди жодна інша машина не зможе заїхати.
А ви тут ці машини на фронт відправляєте за допомогою з Народної самооборони Львівщини. Я так розумію, ви працюєте з нашими волонтерами. Розкажіть, як відбувалася між вами співпраця?
Саме так, ми співпрацюємо з самообороною, все, що ми передаємо, спочатку надходить до самооборони, і вони вже розподіляються туди, куди потрібно. Звісно ж, ми інколи маємо пункти, куди ми б хотіли передати щось, то
Спільно вирішується, куди і як. Про якраз гурти, які долучилися до цього культурного проєкту. Хто саме долучився? Ми, українці, будемо ж слухати музику тепер цих гуртів. І яку суму вдалося зібрати? Бо наскільки я читала, що був навіть цілий благодійний концерт.
Так, відбувався один благодійний концерт в грудні 23-го року в маленькому селі, <laughs> реально маленьке-маленьке село в північній Баварії, але тільки з одним рок-гуртом.
Угу.
От прям Sportfreunde Stiller, ці наші близькі друзі, з котрими ми вже працювали до того. І долучилося, <laughs> список довгий.
Угу.
І не тільки рок-гурти, а й ще актори, письменники і так далі. До 20 реально в Німеччині популярних людей. Ну, мені трохи важко пояснити, хто то саме, бо ніхто не буде розуміти, хто такі Die Toten Hosen, так?
Але ми, повірте, ми загуглимо, і ми почуємо, і ми будемо знати, яку суму вдалося зібрати.
120 тисяч євро
Це велика сума.
прямо на цей конвой, так.
Це велика сума. І чи немає у вас планів організувати такий так званий тур німецьких оцих виконавців <laughs> містами України?
В
Пані Маргарито,
Та, в принципі, <laughs>
принципі, всі були б не проти.
може, тут ідея народилася от в цій студії.
я думаю, так, ці рок-гурти би не були проти.
Вони були б дуже за, але питання зараз, наскільки це можливо в безпеці.
Безпека.
Так, і насправді була ідея з проекцією, тобто якби livestream, рок-гурти грають у себе вдома, наприклад, або на якійсь сцені, і це транслюється кудись, в якийсь зал, наприклад.
Угу. Угу.
Ну, поки що це не зовсім реальний план, але як ідея.
Ми над тим працюємо.
Як ідея має право на життя. Насправді, громадська організація BambergUA вже не вперше допомагає українцям. І я знаю, що через Народну самооборону ви далеко не перші вже от гуманітарну допомогу нам передаєте. Це було і аптечки на фронт, і також навчання медиків. Доповніть список, як ще наші країни між собою співпрацюють, пані Тетяно.
Так, <laughs> треба розуміти, що дуже багато організацій, так?
Угу.
І в Німеччині є дуже багато організацій, котрі працюють над допомогою. Ну, є різні, так? Тобто ми співпрацюємо з іншими німецькими і українсько-німецькими організаціями. І тут просто ми вибрали собі, бо ми в тим ефективно працюємо, на військову допомогу і тактичну медицину як напрямок один. Інші, наприклад, роблять більше політичні дискусії, переконання народу, Німеччини і так далі. Тобто тут ми як діаспорська організація розділили ніби завдання між організаціями так трохи. Тобто там співпраця йде.
Тут можна ще доповнити, що насправді ми утворилися не тільки для того, щоб допомагати в Україну, але й для того, щоб створювати стосунки між Німеччиною і Україною, щоб їх поширювати, щоб поширювати українську культуру, щоб Україна стала більше європейською частинкою життя. І тому наші культурні проєкти до повномасштабної війни були теж великими, як на таку маленьку організацію. Наприклад, наш проєкт по обміну, учнівському обміну.
Угу.
Дві школи, периферійні школи Львівщини і Ета Гофман гімназія в Бамберзі.
Цей проєкт був в планах і на наступні роки, але, на жаль, спочатку із коронавірусом, і потім з повномасштабною війною наш фокус змістився на допомогу Україні.
Ну, хай в планах залишається. Ми переможемо і обов'язково відновимо ці проекти. Ви у Львові, наскільки мені відомо, вже кілька днів. І хочу відзначити, що у вас просто фантастична українська, зрозуміла, ви дуже красиво говорите українською мовою. Знаю, пані Тетяно, що у вас навіть коріння є з України, так?
Ну, наче так.
Наче так?
Так, але це вже, ну, третє покоління, котре живе поза кордоном України. Це просто, бо батьків моєї мами ну, депортували під час операції Віслі з території української, котра тепер польська територія, а в північну Польщу, а мама вже з Польщі в Німеччину приїхала.
Бачите, але Україна, вона завжди в серці. Де у Львові ви вже побували за ці кілька днів, пані Маргарито?
Насправді це було 1,5 дні, я б сказала, тому що ми приїхали вчора дуже рано. Ми були в дорозі майже 20 годин, якщо порахувати. Але все ще ми встигли побувати в кількох локаціях. Сьогодні ми були в центрі Unbroken, щоб подивитися, як відбувається реабілітація солдатів в першу чергу. Були на складі самооборони, щоб наші волонтери, а також спонсори могли самі власноручно переміщати коробки з гуманітарною допомогою.
Угу.
Вчора ми були теж на Марсовому полі, щоб побачити, який... Насправді це було дуже емоційно.
Насправді, знаєте, як емоційно, коли ти кожного разу проїжджаєш повз, і кожного тижня, місяця кількість могил збільшується. А найгірше в цій всій ситуації – це те, що там поховані твої друзі, там поховані твої знайомі, і про це просто неможливо просто так говорити, тому що це війна, яка в кожному з нас. І в цей самий момент ми чуємо такі вислови, що світ втомився від війни. І насправді це ще більше образливо. Як в Німеччині з допомогою? Чи готова Німеччина і німецькі люди далі допомагати Україні, якщо відверто говорити?
Дуже відверто.
Про настрої.
<laughs> Так, дуже відверто. Я б сказала, більшість німецького народу <clears throat> підтримує Україну і підтримує навіть ідею передати ракети. Ну, навпроти цього, що виконає наші політики вирішують. Звісно, були от такі моменти, і це, але, ну, для громадської організації в Німеччині ритм такий просто під час року, що спочатку щось страшне, війна починалася, прийшли дуже багато коштів, і воно так трохи, ну, зменшилось.
Але тут треба просто розуміти, і ми це дуже швидко розуміли, що треба комунікацію по-іншому почати і просто знайти нових варіантів, нових спонсорів, котрі нам будуть допомогти не просто ж надати коштів, а й ще мотивувати інших нам допомогти. І тут питання просто, що людям в Німеччині дуже часто як бажання є ніби допомогти, вони не мають як, вони не мають ідею, вони не мають візію. Їх треба запросити з конкретною ідеєю і з можливостю. І тоді вони допомагають.
Це якраз про співпрацю між двома країнами, щоб була оця взаємодопомога і взаємовигідність в цьому всьому. Я впевнена, що у ваших головах ідей, як допомагати далі, є дуже багато. Те, що можете розказати, які плани ставити собі на 2024 рік.
Більше карет швидкої допомоги, більше евакуаційних машин, більше допомоги загалом. Але ще що потрібно, нам потрібно більше говорити про це, поширювати інформацію саме в Німеччині, тому що в Україні ми отримуємо інформацію з усіх джерел. В Німеччині це не так. Тобто війна почалася, всі були в шоковому стані, але зараз потихеньку це все зникає. І тому нам наша ціль, наша роль в тому, щоб ми ще поширювали інформацію і говорили про те, що і війна триває, вона не так далеко, і для того збирали допомогу.
Я дякую вам за цю розмову. Дякую, що ви приїхали в Україну. Дякую, що ви на свої очі бачите, яка війна, в яких часах ми живемо. Я впевнена, що ви поїдете в Німеччину, розкажете. І так і ми будемо продовжувати нашу співпрацю. Дякую за вашу роботу. Я ж нагадаю, що в нашій студії ми спілкувалися із Тетяною Ерляйн, головою благодійної організації BambergUA, та Маргаритою Малецькою, волонтеркою BambergUA.